Іноді все стає тихо, не просто спокійно, мертво тихо. Світ ніби не рухається. Ти не плачеш, не смієшся, не відчуваєш радості чи болю. Просто порожнеча. І це найстрашніше, бо здається, що ти зламався, що далі вже нема нічого, що те, що називали життям, пішло і не повернеться. Але правда в іншому. Це не кінець, це очищення. Коли душа більше не витримує шуму, вона вимикає звук. Це не покарання, не кара за помилки, не провина. Це спосіб вижити. Коли ти роками стискав себе, тримав біль, ховав розчарування, змушував себе йти, у якийсь момент система не витримує. І замість вибуху приходить тиша. Ця тиша страшна лише спочатку. Насправді вона перший знак, що почалося очищення. Ти більше не відчуваєш, бо твої нерви, твоє тіло, твоя психіка нарешті сказали «досить». Вони вимкнули звук, щоб ти міг нарешті почути себе. Бо коли все горить, ти не чуєш нічого, окрім шуму. А коли приходить пустка, це не смерть. Це місце, де можна почати дихати. Ми боїмося не відчувати, бо нас учили, що життя – це рух, емоції, продуктивність. Але іноді справжнє життя починається тоді, коли ти більше нічого не можеш, коли замість «треба» лишається тільки «є». І в цій тиші, де раніше була буря, щось починає проростати. Дуже повільно, майже непомітно. Але це нове ти. Ти не холодний, ти очищаєшся від старих відчуттів, що згоріли. Ти не байдужий, ти просто не хочеш більше брехати собі. Твоє тіло більше не хоче реагувати на фальш, не хоче грати ролі. Воно зупинилося, щоб зцілитися, і хочеться втекти, але нема куди. Бо ти вже скрізь був, окрім себе. Тиша. Це не порожнеча, це простір. Це кімната, з якої вийшли всі голоси, щоб ти почув свій. І спочатку він буде слабкий, нерозбірливий, ніби шепіт крізь вату. Але якщо не тікати, він стане сильнішим. Бо ти вперше чуєш не вимоги, не страхи, не сценарії. Ти чуєш правду. І правда така: ти виснажився від життя, у якому постійно мав бути кимось. Ти змучився бути сильним, добрим, продуктивним, потрібним. І тепер твоє тіло каже «стоп». Воно не покарало тебе, воно тебе рятує. Ти не зник. Ти просто вийшов із старої шкіри. І поки нова ще не виросла, здається, що ти ніщо. Але цей стан, як поле після бурі, все лежить, зруйноване, мокре, без кольору, але земля під ним жива, і вона чекає. Ти маєш право не відчувати, маєш право бути в тиші, маєш право на цей етап.
Бо очищення завжди приходить не як свято, а як мовчання. І якщо ти зараз тут, у цій пустоті, знай, це не відчай. Це пауза між старим життям і новим. Не змушуй себе відчувати, не шукай сенс, просто дихай, бо життя само знайде шлях до тебе. Підпишись, якщо ці слова звучать у тобі, бо іноді нам потрібно лише знати, що хтось теж пройшов через цю тишу і вижив. Після тиші життя повертається не відразу, спершу, ледь помітно. Маленькі сигнали. Ти ловиш запах ранку, який раніше не помічав. Чуєш, як вода падає у чашку, і це здається дивно живим. Під пальцями тепло чашки не просто предмет, а факт твого існування. Усе ніби дріб'язкове, але саме з цього повертається відчуття реальності. Ти ще не відчуваєш радості, але вже не провалюєшся у порожнечу. Тіло починає довіряти. Воно повільно знімає з тебе старі шари виснаження, як після довгої зими. Спочатку все болить, не тому, що знову погано, а тому, що ти оживаєш. Ти помічаєш, як дивно спокійно стало без постійного «треба». Раніше життя складалось з нескінченних спроб бути правильним. Зараз у цьому немає сенсу. Ти вже не прагнеш стати кимось. Ти просто є. І в цій простоті є глибина, яку раніше ховав поспіх. Це не ейфорія, це рівновага, що виросла з попелу. Ти розумієш, що більше не хочеш бігти, не хочеш доводити, виправдовуватись, контролювати. Ти просто йдеш, без гасел, без плану на 100 кроків уперед. І в цьому є свобода, якої ніколи не давала перемога. Коли ти більше нічого не відчував, життя прибирало шум, щоб залишилось справжнє. Зараз ти бачиш, як багато зайвого відпало. Люди, що жили поруч лише на фальші, звички, які годували страх, амбіції, що були не твої, і тепер на їх місці простір. У ньому немає блиску, але є спокій. Ти вчишся довіряти цьому процесу. Бо навіть коли емоції ще не повернулись повністю, ти знаєш, вони прийдуть тоді, коли зможеш їх витримати. Ти не гониш себе, бо вже розумієш, усе, що справжнє, не потребує поспіху. Це дивна форма очищення. Без вогню, без драми. Просто повільне розчинення старих реакцій. Ти перестаєш болісно реагувати там, де раніше втрачав себе. Люди можуть говорити, світ може шуміти, а всередині спокій. Не холодний, а ясний. Це не байдужість, це цілісність. І ти раптом помічаєш, що можеш чути інших глибше, бо не тонеш у власному шумі. Можеш дивитись на світ не через біль, а просто дивитись. І коли з'являється емоція, вона не вибухає, а тече природно. Радість не схожа на спалах. Вона як тихе світло. Смуток не як вирок, а як дощ, що очищає повітря.
Це і є справжнє повернення до життя, без вимоги, без боротьби. Тепер ти знаєш, що тиша не була кінцем, вона була переходом, як море перед світанком, нерухоме, але сповнене майбутнього руху. І коли хвилі знову піднімуться, вони вже не змиють тебе, бо ти навчився бути в центрі бурі. І коли ти дивишся на себе тепер, не шукай колишнього вогню, ти інший. І це нормально. Старі емоції пішли, бо віджили. Нові прийдуть, чисті, без минулого отруйного присмаку. Це і є очищення. Не від світу, від болю, який ти носив замість життя. Якщо ці слова знаходять тебе в тиші, не лякайся. Залишайся тут, дихай. І коли відчуєш перший легкий рух усередині, не поспішай робити з нього сенс. Просто дозволь йому бути. Бо саме так народжується нова ніжність до себе. Після очищення ти вже не той, ким був раніше. І це не втрата, це визволення. Те, що згоріло, ніколи не було справжнім, воно просто закривало доступ до твого справжнього ядра. Зараз ти бачиш, як багато речей було створено зі страху, страху залишитись сам, страху не відповідати, страху не бути потрібним. І коли страх згорів, залишилась правда, тиха, чиста, без імен. Правда не потребує виправдань, вона просто стоїть у тобі і дихає. Її не треба захищати, вона сама твій захист. Ти більше не відчуваєш, як колись, бо старі відчуття були реакціями на старий світ. А тепер ти стоїш на іншій частоті. І світ не зник, просто став спокійнішим. Раніше емоції керували тобою. Тепер вони, як хвилі, що приходять і відходять, не змиваючи берег. Бо берег – це ти. Ти нарешті перестав ототожнювати себе з тим, що відчуваєш. Ти розумієш, почуття – це мова тіла, а не доказ твоєї вартості. І коли тебе знову накриває смуток, ти не називаєш його провалом. Коли приходить гнів, ти не тікаєш. Коли не відчуваєш нічого, ти просто залишаєшся. Бо тепер знаєш, усе має свій ритм. І навіть мовчання – теж частина музики. Цей новий стан не схожий на стару радість. Він глибший, стабільніший, справжніший. У ньому немає вибуху, але є сила, яка не зникає. Ти починаєш помічати, як у кожному дні є місце для спокою. І навіть якщо світ навколо шумить, ти несеш свою тишу всередині. Ти вже не боїшся цієї тиші. Колись вона здавалася смертю. Тепер ти розумієш, що це життя без масок, бо в ній нема нічого зайвого, немає показного болю, немає демонстрацій, немає боротьби за чужу любов.
Є тільки ти. І це не самотність, це справжня присутність. І з цієї присутності виростає нова ніжність. Вона не на словах. Вона в тому, як ти торкаєшся до себе, коли відчуваєш втому, як дозволяєш собі відпочити, не називаючи це слабкістю, як приймаєш власну темряву не як загрозу, а як частину глибини. Любов до себе після очищення не схожа на любов, яку показують у книжках. Вона тиха, вона не вимагає слів, вона просто дихає разом із тобою. І з кожним днем ця любов росте не тому, що ти щось зробив, а тому, що ти перестав тікати. Ти більше не гонишся за світлом, ти сам стаєш ним, не яскравим прожектором, що сліпить, а теплим світлом лампи, що гріє тих, хто поруч. Твоє світло не кричить, воно просто є, і цього достатньо. Тепер ти розумієш, що очищення не покарання і не втрата. Це повернення до власного дихання, до власного ритму, до власного серця, до себе. І коли хтось поруч каже, що більше нічого не відчуває, ти не поспішай заспокоювати. Сідай поруч, будь з ним у тиші. Бо, можливо, саме зараз у ньому теж народжується нове життя. Підпишись, якщо ці слова звучать у тобі. Бо в цьому просторі ми вчимося не просто відчувати, ми вчимося бути. І якщо ти готовий, напиши в коментарях «Я приймаю свою тишу». Бо саме з цього починається найчистіше відчуття – відчуття себе.